Як добре, коли є пред ким коліно приклонити та квіти дарувати, і вірші, і милуватись сивиною м'якого, наче пух волосся, крізь окуляри блакить твоїх очей мене сканує, та смуток все ж їх зачепив. Які ми гарні молодими були, а що життя нам зараз пропонує? Та слава Богу, один у одного на цьому світі є, наше кохання вже ніхто не відбере. Той, хто кохає, почуттів ніколи не ховає. Ми їх не вкрали, а лише все життя друг другу дарували. Ці почуття пройшли випробування часом. Наша заслуга, що ми й досі разом. Коханні терміну немає. Щасливі люди, хто ним володіє. І пронесуть, як вогник крізь життя, який дає могутні сили, і бережіть його, щоб злі вітри не загасили, та в зрілом віці ми радієм митям, коли від гордості серця взлітають. Є приклад, з кого брати дітям, вони так вдячні нам і щиро так радіють. Хай вам щастить своє життя прожити, так як своє прожили ми, чи краще може, а віра та надія і любов вам допоможе.